Мі-мі-мі місяць сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо слухання твору Василя Каліннікова, який називається «Проліски».
Малята, що ми можемо сказати про цю музику? Вона була ніжна, спокійна, часами бурхлива, швидка. Ми могли відчути, як розквітають в лісі проліски, які вони красиві, як гарно відбувається цей процес. Малята, зараз я пропоную вам заспівати українську народну пісню, яка називається «Іде, іде дід».
Іде, іде дід, несе, несе мідь, отакий дідище, отакий страшище, отакий ногатий, отакий рукатий, отакий вусатий, такий бородатий, отакий носатий, отакий окатий, отакий плечистий. Тьху його, нечистий.
Малята, я впевнена, ви дуже гарно заспівали цю пісеньку. А зараз давайте ми з вами станцюємо таночок «Сонячний промінчик».
Я сонячний промінчик, долоньки Покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужих, і рідних, і всіх, кого люблю, промінчиком чарівним розраджу, звеселю. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було. Якщо в моїх долоньках загасне раптом він, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Малята, зараз пропоную вам пограти в гру «Діти і ведмедик». Вам потрібно виконувати рухи за змістом гри. Уважно слухайте слова та повторюйте.
Ось ведмедик волохатий, кличе діток він пограти.
Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь, ручками плесь та плесь. Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята, ніжками туп та туп, ніжками туп та туп, ніжками туп та туп, ніжками туп та туп.
Ось танцюють, як малята, і дівчата, і хлоп'ята. По колінцях плесь та плесь, по колінцях плесь та плесь, по колінцях плесь та плесь, по колінцях плесь та плесь.
Малятка, а зараз давайте пограємо на музичних інструментах в оркестрі, який ми вивчали на минулому занятті. Нагадую, нам потрібні такі інструменти: ложки, бубон або маракас. Подивіться, що є у вас вдома. Візьміть в ручки та грайте, коли будете бачити свій музичний інструмент.
Малята, на цьому наше музичне заняття завершено. Ми сьогодні з вами послухали мелодію "Проліски", поспівали пісеньку "Іде, іде дід", пограли на музичних інструментах, потанцювали таночок. Отож, до нових зустрічей, малятка, до побачення!